Книга пророка Даниїла, розділ 3. Цар Навуходоносор зробив золоту статую заввишки в 60 ліктів і шириною в 6 ліктів. Він її поставив у долині Дура у Вавилонському краї. Тоді цар Навуходоносор послав гінців зібрати сатрапів, правителів областей, намісників, радників, скарбників, суддів, урядовців та всіх місцевих управителів, аби прибули на посвячення ідола, якого поставив цар Навуходоносор. І ось зібралися сатрапи, правителі областей, намісники, радники, скарбники, судді, урядовці та всі місцеві управителі на посвячення статуї ідола, якої поставив Навуходоносор. Всі вони стали перед статуєю, яку поставив Навуходоносор. У той час оповісник потужним голосом заволав: «Наказується вам, народи, племена, язики, щойно почуєте звук труби, сопілки та гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, упадіть до лілиць і поклоніться золотій статуї, спорудженій царем Навуходоносором. А той, хто не впаде до лілиць і не поклониться, той негайно буде вкинутий у палаючу вогнем піч. Тому, коли всі народи почули звук труби, сопілки та гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, то представники всіх народів, племен і язиків впали до лілиць і поклонилися золотій статуї ідолу, яку поставив цар Навуходоносор. Але саме в цей час підійшли деякі халдеї і почали звинувачувати юдеїв. Вони звернулись до царя Навуходоносора і сказали: «Царю, живи повіки. Ти, царю, видав наказ, аби кожна людина, котра почує голос труби, сопілки й гусел, ліри і псалтиря в супроводі різних інших музичних інструментів, упала до лілиць і поклонилася золотій статуї ідолу. А хто не впаде й не поклониться, той буде вкинутий у палаючу вогнем піч. Так ось, є юдейські мужі, яких ти поставив, щоб звершували керівництво у Вавилонському краї, Шадрах, Мешах і Аведнего, ці мужі не зважають на твій наказ, царю. Вони не шанують твого Бога і не поклоняються золотій статуї, яку ти поставив». Тоді, сповнений гніву та люті, Навуходоносор наказав привести Шадраха, Мешаха та Аведнего. Коли ж цих мужів привели до царя, то, звертаючись до них, Навуходоносор запитав: «Це правда, Шадраху, Мешаху і Аведнего, що ви не служите моїм богам і не поклоняєтесь золотій статуї, яку я поставив? Тож тепер, якщо ви вже готові, почувши звук трупи, сопілки та гусел, ліри і псалтиря в супровіді різних інших музичних інструментів, упадіть до лілиць і поклоніться золотій статуї ідолу, яку я поставив».
Якщо ж негайно не поклонитесь, то будете вкинуті у палаючу вогнем піч, і тоді який Бог вас врятує з моїх рук? Але Шадрах, Мешах і Аведнего, відповідаючи цареві Навуходоносору, сказали: ми не маємо потреби тобі відповідати на ці слова, адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас з палаючої вогнем печі і врятувати з твоєї руки, царю. Якщо ж цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми не служитимемо, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимось. Тоді Навуходоносор запалав гнівом щодо Шадраха, Мешаха та Аведнего, і вираз його обличчя змінився. Він заговорив і звелів розпалити піч у семеро сильніше, ніж її зазвичай розпалювали. І найпотужнішим мужам свого війська наказав зв'язати Шадраха, Мешаха та Аведнего і кинути їх у палаючу вогнем піч. Тоді ті мужі були зв'язані в своїх плащах, в своїх головних уборах, в нижньому вбранні та іншому одязі і вкинуті всередину палаючої вогнем печі. Оскільки ж наказ царя був суворим, а піч була дуже розпечена, то полум'я вогню знищило чоловіків, котрі вкидали Шадраха, Мешаха та Аведнего в піч. А ці троє чоловіків, Шадрах, Мешах і Аведнего, упали зв'язаними в палаючу вогнем піч. Раптом приголомшений і здивований цар Навуходоносор з поспіхом встав і, звертаючись до своїх радників, запитав: хіба не трьох чоловіків ми вкинули у вогонь зв'язаними? Відповідаючи, ті сказали цареві: це справді так, царю. А він схвильовано сказав: але ж я бачу чотирьох незв'язаних мужів, які ходять посеред вогню, і не видно на них жодного пошкодження, а вигляд четвертого подібний до Божого Сина. Тоді Навуходоносор наблизився до отвору палаючої вогнем печі і загукав: Шадрах, Мешах і Аведнего, слуги Всевишнього Бога, вийдіть і підійдіть. Шадрах, Мешах і Аведнего негайно вийшли з-посеред вогню. Зразу ж зібралися сатрапи, правителі областей, намісники і радники царя. Вони засвідчили, що вогонь не торкнувся тіл цих мужів, і навіть волосся на їхніх головах не було обпалене, а їхнє вбрання зовсім не змінилося, і від нього не було жодного запаху вогню. Тоді Навуходоносор вигукнув, промовляючи: Благословенний Бог Шадраха, Мешаха та Аведнего, котрий послав свого ангела і визволив своїх слуг, які на нього покладались, навіть порушивши наказ царя. Вони віддавали власні тіла, аби лише не служити і не поклонятися жодному богові, крім свого Бога.
Тому мною видається наказ усім народам, племенам та язикам. Кожен, хто висловить зневагу щодо Бога Шадраха, Мешаха та Аведнего, буде четвертований, а його дім перетворений на руїни, тому що немає іншого Бога, котрий міг би так спасати. Після цього цар знову звеличив Шадраха, Мешаха та Аведнего у Вавилонському краї. Крім того, цар Навуходоносор звернувся до всіх народів, племен і язиків, що населяють усю землю. Нехай мир ваш намножиться. Вважаю за потрібне вам повідомити про ознаки і чудеса, які звершив Всевишній Бог. О, які ж великі його ознаки і які потужні його чудеса! Його царство є вічним царством, і його владарювання з роду в рід.